Ніна Іванівна була дуже працьовитою, скрізь встигала, завжди поспішала. І хоча їй було вже за 70, вона не сиділа, склавши руки. До лікарів зверталася рідко, про ліки чути не хотіла. Якось почала боліти голова, але Ніна Іванівна не зважала, а на слова сусідки про магнітні бурі лише посміхалася. Вона в це не вірила. А от головний біль не минав уже третій день, і до вечора жіночка злягла. І замість того, щоб зателефонувати синові чи у швидку, вона помолилася, заснула, думала, що до ранку головний біль мине. Проснулася Ніна Іванівна ближче до півночі і зрозуміла, що рухнутися практично не може. Через силу набрала сусідку, промичала їй щось незрозуміле і втратила свідомість. Прийшла до тями у лікарні. Сусідка викликала швидку, і Ніну Іванівну забрали в реанімацію. Біля неї, похиливши голову, сидів син Юрко. Побачивши, що вона отямилася, зрадів і аж заплакав. «Мам, слава Богу, ти жива!» Лікарі сказали інсульт. Як з нею могло таке статися, думала вона, завжди була здоровою, сильною, а тепер прикута до ліжка. Минали дні, лікування дало незначний ефект, але догляд був потрібен. Лікарі говорили з її сином, даючи рекомендації. Юрко за кілька днів до виписки прийшов додому і почав розмову з дружиною Оксаною. «Ну, зрозумій, маму треба забирати до нас, вона ж сама не зможе. Її потрібно вчасно годувати, допомогти помитися, переодягти, дати ліки. Ну, ти ж розумієш». «О, то ти думаєш покласти все це на мої плечі. Молодець! А мене не забув запитати? Я категорично проти. Я не маю медичної освіти, я працюю. Крім того, я не можу тягнути на собі людину 80 кілограмів», – кричала Оксана. «А що ж нам робити? У Ніни Іванівни є своя квартира. Наймай доглядальницю з медичною освітою, плати їй, і так вирішиш це питання». Юрко подумав і сказав: «Ну, та ніби все правильно, але якось, ну, не по-людськи чи що». «Ти не драматизуй», – відмахнулася Оксана. Всю цю розмову чула їхня 15-літня донька Алінка. Вона любила свою бабусю, але вже чітко розуміла, що якщо її заберуть у їхню невеличку квартиру, то вона житиме разом з нею в її кімнаті. А цього Алінка не хотіла, тому повністю підтримала маму. «Татку, ти хочеш весь догляд за бабусею на маму покласти? Мама каже правильно, ти її послухай».
Минув тиждень. Ніну Іванівну перевезли в її квартиру, доглядальницю Юрко знайшов, взяв відпустку і 2 тижні разом з доглядальницею намагалися пристосуватися до нових реалій. А Оксана і Алінка тим часом поїхали у відпустку в Карпати. Юрко гірко зітхав, згадуючи про це. Минуло 6 років. Вже 3 роки, як померла Ніна Іванівна. Вже майже рік, як раптово вискочила заміж Алінка. Дуже хвалилася чоловіком, гарним, статним, із заможної родини. Напередодні першої річниці весілля Алінка прибігла до батьків з новиною. Будемо святкувати річницю. Вас, батьки, запрошено. Святкування у неділю бути обов'язково і виглядати на всі 100. Роздавши батькам доручення, Алінка побігла готуватися до свята. Оксана, виконуючи доручення доньки, записалася до перукаря, на манікюр, а також поїхала купити обновки. Їдучи додому з покупками, Оксані якось стало недобре. На вулиці була спека, а вона не взяла свого літнього капелюшка. Додому ледь дісталася. Юрко, бачачи такий стан дружини, викликав швидку. Після обстеження пролунав діагноз – мікроінсульт. Юрко ніби переживав дежавю, а лікар сказав, що вчасно він привіз свою дружину, але 2 тижні у лікарні забезпечено. Юрко зателефонував доньці, і коли приїхала Алінка, то влаштувала скандал. Як так можна? Ви зіпсували свято, все замовлено, а вас не буде. Мамо, як ж ти так могла мене підвести? – кричала донька. Оксана виправдовувалася, ледь говорячи: доню, ну невже ж я хотіла? Та так вийшло, вибач. Доньку лікар вигнав з палати, а Оксана все плакала. Боже ж мій, та в кого ж вона така? Чому не розуміє? А Юрко гладив дружині руку і мовчав, а про себе думав. Та як в кого? Та в тебе. Ситуація з моєю мамою бумерангом тобі повернулася. Правду кажуть, що посієш, те й пожнеш.